Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські збройні сили продовжують наступ у напрямку до Лиману. Якщо наступ завершиться реальним успіхом, це значно змінить всю конфігурацію сил на фронті і стане новим підтвердженням, що, незважаючи на бажання Володимира Путіна політичним шляхом закріпити окупацію Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей України, українські збройні сили будуть продовжувати зусилля по звільненню окупованих Росією територій від військ сусідньої держави. Росіяни, втім, продовжували процес майбутньої анексії окупованих ними територій. Після проведення так званих фейкових референдумів керівники маріонеткових режимів на території всіх цих областей звернулися до президента Російської Федерації Володимира Путіна із проханням прийняти Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України до складу Російської Федерації, нібито за результатами фейкового референдуму. Звичайно ж, в цій ситуації це виключно необхідний процедурний крок, який згодом буде зафіксований відповідними рішеннями федеральних зборів Росії і указом президента Російської Федерації Володимира Путіна. Як і у випадку з анексією Автономної Республіки Крим, такі рішення будуть порушувати Конституцію самої Російської Федерації та також міжнародні зобов'язання Росії. Однак в Москві це вже давно нікого не хвилює. Володимир Путін щиро впевнений, що якщо його військам не вдається окупувати повністю територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, він може піти іншим шляхом, оголосити про те, що це територія Російської Федерації, і потім виступати із новими ультиматумами на адресу України, вимагаючи, щоб її війська залишили територію, яку Володимир Путін вважає російською. До речі, це ж саме було свого часу і з українськими військами на території Криму. Росіяни також вимагали їхнього виведення, мотивуючи це тим, що вони знаходяться на території самої Російської Федерації. Так що я не сказав би, що ми спостерігаємо якусь новину у поведінку російських агресорів. Новина – це те, що відбувається навколо газогонів «Північний потік-1» і «Північний потік-2». Після підриву цих газогонів можна вважати, що по ним більше ніколи не буде транспортуватися російський газ.
Що, звичайно, може призвести до того, що Європа практично не зможе отримувати газ з території Російської Федерації, і всі контракти на закупівлю трубопровідного газу можуть бути просто забутими європейськими споживачами. А «Газпром» до того ще й не буде сплачувати грошей за невиконання цих контрактів. Ще зранку всі запитували, навіщо ж тоді російському акціонерному товариству «Газпром», цьому гаманцю Володимира Путіна, тепер транспортувати більшу частину російського газу за посередництвом української газотранспортної системи. Практично тепер єдиного реального маршруту, окрім турецького потоку, який дозволяє «Газпрому» виконувати транзитні зобов'язання. Однак ввечері виявилося, що в Москві і по цій, здається, системі не збираються транспортувати газ. «Газпром» сказав, що у нього є серйозні претензії до компанії «Нафтогаз України» як до транзитера російського газу, і швидше за все до цієї компанії будуть застосовані російські санкції, що у свою чергу призведе до того, що «Газпром» не зможе користуватися її транзитними послугами. Таким чином, до зими може скластися ситуація, коли російський газ в принципі не буде постачатися до європейських країн. Це є частиною плану президента Російської Федерації Володимира Путіна по замороженню Європи. Якщо конкретно, європейці зараз практично вирішили питання із наповненням власних сховищ. Однак, коли почнеться зима і цей газ буде споживатися в Європі, може виникнути необхідність для закупівлі нових обсягів газу. І тут трубопроводного газу, який йде за фіксованою ціною, не буде. Доведеться купувати газ на спотових ринках. Це призведе до значного підвищення тарифів на паливо по всій території Європейського Союзу і до значного підвищення цін. А Путін саме на це і сподівається. Очевидно, що він вважає, що холод буде головним його союзником наступними місяцями. Цей холод може призвести до політичних криз в європейських країнах, і Путін сподівається, що в результаті до влади в цих країнах прийдуть люди, які будуть готові домовлятися з ним і відмовляти у військовій і економічній підтримці Україні. І водночас цей холод може створити умови для того, щоб російська армія з тих резервістів, які зараз Володимир Путін закликає служити до своїх збройних сил по всій території Російської Федерації, зможе знову почати наступ відразу по кількох напрямках. Сьогодні експерти говорять про те, що продовжується підготовка білоруської залізниці до прийняття російських військових ешелонів, що у свою чергу може бути індикатором того, що російські збройні сили за кілька місяців планують новий наступ або у напрямку української столиці Києва та інших північних регіонів України, або у напрямку західних регіонів України, до Волинської області, щоб зробити все можливе для зриву постачання західної військової техніки для українських військ. Таким чином, ми бачимо, що саме зима, з точки зору Володимира Путіна, має стати часом його остаточних успіхів на українському фронті. Хоча очевидно, що зима 2022-2023 років може стати таким самим розчаруванням для російського президента, як зима 2022 року. Зараз вже всі практично забули, що саме на цей час російський президент планував свій так званий бліцкріг, що в Києві вже 7 місяців мало б працювати маріонеткове керівництво, яке погоджувалося б з усіма вимогами російського президента. Що таке бути російською маріонеткою, яскраво демонструє зараз президент, самовиголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Ще недавно він і не думав, що буде відвідувати з візитами території, фактично анексовані Російською Федерацією. А сьогодні ми бачили білоруського правителя в Сухумі на перемовинах із президентом самовиголошеної республіки Абхазія Бжанією. І досить цікаво, що Олександр Лукашенко після російсько-грузинської війни 2008 року навіть не збирався визнавати ані незалежності Абхазії, ані незалежності Південної Осетії. Зустрічався з президентом Грузії Михайлом Саакашвілі і підкреслював, що підтримує територіальну цілісність Республіки Грузія. Тепер про все це Лукашенко може просто забути. Людина, яка стає маріонеткою Володимира Путіна з тих чи інших причин, змушена виконувати будь-які забаганки російського правителя. І найголовніше – підтримувати його у порушенні міжнародного права. Таким чином, сьогодні ми можемо сказати, що Лукашенко не просто перетворив свою країну на плацдарм для наступу на сусідню державу і фактично є співучасником злочину Путіна. Він ще й знищив авторитет власної країни, поставив Білорусь на одну дошку з територіями, які анексував Володимир Путін, і продемонстрував, що у нього самого повноважень у власній державі не більше, ніж у якогось там Пушиліна чи Пасічника, цих російських маріонеток, які зрадили власну батьківщину і сьогодні у Москві благають на вимогу своїх господарів прийняття так званих народних республік до складу Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!